Позачергово зібралися, щоб вирішити про просторовий план. Члени виконкому двадцятого грудня не підтримали доцільність витрат на просторовий план Южненської О Т Г. Доповідачі посилалися на засідання комісії Одеської обласної військової адміністрації. Наразі в бюджеті немає коштів, пояснює міський голова.
Ситуація змінилась, і ми сьогодні в бюджеті не заклали кошти на просторовий план, а це п'ятнадцять мільйонів. У нас всього бюджет розвитку вісім мільйонів на рік на двадцять четвертий. Якщо ми зараз всі до копійки вигребемо, і нам все рівно коштів не хватить, щоб тільки заплатити за просторовий план. Ситуація змінилась не тільки в нас в місті Южному чи в Одеській області, а в цілому і в державі відносно військових. Сьогодні бюджет, бюджет так сформований, що коштів не вистачає.
На засідання виконавчого комітету прийшов депутат Олександр Гречкін. Відстоював необхідність створення просторового плану.
Просторовый план – это генеральный план Кошар, это генеральный план села Сычавки, это существенное изменение генерального плана Беляр и э, генеральный план самого Южного. Отрицательный очень результат, потому что с первого января две тысячи двадцать пятого года э, все решения касательные земли, касательно земли, они не будут приниматься, пока не будет принят просторовый план. То есть у нас остановится полностью э, все движения по касательно земельных вопросов. Это касается и жителей, и предприятий, и э, коммунальных предприятий, и всех потребностей города и громады.
Замовником просторового плану громади є управління архітектури та містобудування. Восени цього року був проведений тендер на виготовлення документації.
Програмну документацію за сім днів перевірити, якщо знайдемо, ну, якісь помилки.
Сергій Оришака на засіданні був присутнім, але не доповідав.
Дана документація, комплекс-план, направлена на збільшення доходів місцевого бюджету, а також на врегулювання питань щодо містобудівного напрямку, а також вирішення питання по земельним проблемам, яких у нас дуже багато в нашій громаді. І, скажімо так, у нас, якщо ми розвиваємо довіру, ну, ще один перспективний технопарк ми зупиняємо. Це так, реалії.
Детально засідання виконкому та коментарі після нього дивіться у програмі «Об'єктив».
Я дуже благодарю Бога, що мій живий. І я йому так і пишу.
вісімнадцять місяців очікування. Валентина – мама військового, який зараз у полоні. Жінка показує нам його спортивні нагороди та лист, який Радіон написав їй з неволі. У життєстверджувальних рядках підтримка мами, щоб не переживала за нього та берегла своє здоров'я. Стенд присвячений Радіону, розміщений в міському музеї.
Справа від нього. Хотіли обміняти його, вже все було домовлено.
Тут скріншоти уривків його переписок з мамою та сповіщення, коли він вважався зниклим безвісти.
Мене, щоб я її підтримала на початку.
тридцятирічний захисник Радіон в полоні вже півтора року. Зв'язку з ним немає тривалий час.
Він зі своїм бійцем Максимом були поранені і потрапили, таким чином потрапили в полон. Зв'язок обірвався, а потім дуже довго не було зв'язку, і через Червоний Хрест я отримала дзвінок, що він в полоні. Потім я отримала лист від нього один через рік, через рік його полону. А потім вже виклали, коли вивільнили одного бійця, який був з ним в Курській, в, в лагері, його вивільнили, вони надають списки, з ким вони сидять. Він мені позвонив, тоді вже офіційно в каналі Ірина Україна підтвердили, що він в полоні. І тоді мені змінили сповіщення на безвісті зниклого на те, що він, мій син, в полоні.
Тим часом ініціативна група в Южному працює над ідеєю створити спільноту для рідних військовополонених. Волонтери розклеюють у громадських місцях плакати та встановили банер на площі. Таким чином нагадують жителям, що багато українців в полоні, та висловлюють підтримку їхнім рідним. Опікуються цим волонтери благодійного фонду «Манас».
На початку війни ми просто зробили документи волонтерів, щоб допомагати. Потім зрозуміли, що треба вже діяти більше, масштабніше, тому ми відкрили фонд благодійний, називається «Манас». Загалом у фонді зареєстровані п'ять людей, три з них вони знаходяться, допомагають на Херсонському напрямку, на Донецькому для вивозу людей. А по місту то працюємо я з чоловіком. Допомагаємо військовим, збираємо допомогу, речі, грілки, екофлоу, генератори і все інше.
Полонили нуль шостого з його бійцем і переписую з ним іноді.
Валентина таку ідею волонтерів підтримує, зауважує, що прагне спілкування з людьми, які зрозуміють її стан.
Я хочу поспілкуватися, мені важко дуже. Добра ініціатива. І хотілося б, звичайно, з ними співпрацювати по цих питаннях. Можливо, така ну, ідея дуже добра. І, можливо, якщо ми будемо це робити, країна наша, наші люди будуть знати наших героїв, знати про що. Бо, ви розумієте, дуже боляче знати і Знати людей, які не розуміють до кінця, що це таке, що відбувається. Є такі, не розуміють. Важко до, донести до них. Ну, от хотілося б і підтримати цих батьків, жінок, сестер, в кого в полоні, в кого безвісті зникли, щоб вони не втрачали надію.
Пані Валентина пише Радіону повідомлення та листи, хоча знає, що він їх не отримує. Вона вірить, що син прочитає їх, коли повернеться додому. А волонтери пропонують всім, хто знає когось, хто в полоні, чіпляти біля банера стрічки, як нагадування, символ вдячності та поваги.
В Южненській громаді ліквідовано відділ Державної міграційної служби. Повноваження з надання послуг, виготовлення, заміни внутрішніх та закордонних паспортів передано до Центру надання адміністративних послуг. Інформація про ліквідацію відділу Д М С України опублікували двадцять першого листопада. Разом з Южненським відділом скорочено ще вісім по області.
З першого грудня дві тисячі двадцять третього року Державна міграційна служба, відділ Державної міграційної служби в місті Южному припинила свою діяльність. Е, Всі, хто подали документи в міграційну службу міста Южного, отримати їх вже е, зможуть в м, Пересипському районі міста Одеси, в міграційній службі. Е, Що стосується надання послуг, е, паспортних послуг в, через Центр надання адмінпослуг, то можемо повідомити, що обладнання, відповідне обладнання вже закуплено, воно вже знаходиться в ЦНАПі. Е, щ- На даний, на даний час е, вже, скажімо так, на сто відсотків майже всі підготовчі, що стосується обладнання, підготовчих е, робіт вже проведено. Е, Тепер залишилось е, з такі більш е, детальні такі е, послуги, е, що стосується підключення, налаштування, спеціальний захищений зв'язок, отримання доступів, дозволів для, для працівників е, ЦНАПу.
Для надання послуг паспортного сервісу в ЦНАПі закупили спеціальну техніку для збору та обробки персональних даних. За попередньою домовленістю в центрі буде працювати один фахівець. В порівнянні, колишній відділ міграційної служби в Южному мав три таких потужності. В ЦНАПі ще тривають підготовчі роботи. Запустити послуги мають наступного року.
Вважаю, що це буде теж е, визове деяке недовольство у мешканців, тому що в міграційній службі було е, три відповідних обладнання, м, Обладнання щодо прийняття людей. В нас, на жаль, поки ще один, одна одиниця. Тому, тому ту кількість, що, що обслуговувала Державна міграційна служба в Южному, ми, на превеликий жаль, надати не можемо, але ми зробимо все від нас можливе, щоб мешканцям громади було комфортно отримати ці послуги. Буде і, я так сподіваюся, буде і жива черга, і електронна черга, тому що вважаю, що це буде великий попит на цю послугу.
Процедура отримання паспортних послуг має залишитись такою ж, як в Д М С. Прийом відвідувачів планується також вести з використанням електронної черги. Вартість послуги не зміниться.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Ерудити зустрілися в інтелектуальній грі «Що, де, коли». Відкрита благодійна гра відбулася вісімнадцятого грудня в Палаці культури. У змаганнях взяли участь вісім команд з Южного та одна з Красносілки. Учасники мали відповісти на вісімнадцять питань різного формату від незмінного ведучого Константина Бородавки. Демонстрували свої знання в історії, географії, в літературному жанрі та гумористичному.
Ми знаємо, що йде війна, ми знаємо, що тяжкі часи, але свято наближається. І ми сьогодні грали більш на, відповідали на святкові питання. Вони десь була таємниця така, більше, може, пов'язана з дитинством, пов'язана з святими. Питання було, ну, навкруги біля України і її друзів. Трішки схитрив, я сьогодні, е, значить, використав половину питань. Я хотів подивитися на команди. Половина питань було старих, але дуже старих. Ми грали років десять-вісім назад. І, ну, команди не пам'ятають їх. Я побачив по відповідях, що команди не пам'ятають. Трішечки переіначив питання, трішечки е, змінив е, напрямок питання. І все, і команда вже знов, знов переживає.
Під час інтелектуальної гри були розіграні лотерейні номерки, тож задонативши кошти на З С У, учасники могли отримати маленькі подарунки. Деякі представники команд отримали одразу кілька подарунків.
Я не виграю взагалі ніколи. А тут я два рази, це, мабуть, все, ліміт вичерпаний. Але ж рік вже закінчується. Ну, тобто, нормально. Там є свічечка, я думаю, її запалити на святвечір. Квіти, мені дуже букет дуже класний, якби його так покласти, щоб його кицька не з'їла. Ну, не роз... цей, а ні, залишу все собі. Вони гарні, таке все собі залишу. Перечуття свята. Ми могли б, мабуть, сьогодні себе краще показати. У нас було два, дві правильні відповіді, ми їх не обрали. Але це ж таке, це досвід.
Головне – це задоволення. Ми його отримали.
Інтелектуальна гра проводиться в Южному вже вп'яте. Упродовж гри команди захопливо конкурували в ерудиції. Як розповідають учасники, командний дух та креатив допомагав їм в пошуках правильних відповідей.
Для брейн-рингу це взагалі нормальна тема, коли запитання мають таку якусь нотку секретності, але були дуже цікаві, нам сподобалося, ми всією командою дуже раділи, коли отримували бал за правильну відповідь. Дуже подобається ця гра, дуже подобається, що організатори підійшли до неї відповідально і що ми маємо змогу доєднатися до чогось інтелектуального і до того ж зібрати кошти на З С У, що вкрай необхідно нам зараз робити.
Перемогу в грі «Що, де, коли» вже вдруге здобули волонтери штабу «Незламні». Друге місце в інтелектуальних змаганнях посіли представники команди «Олімп», а третє отримала команда «Симпозіуму».
Ніхто з команди не готувався, ніхто нічого, ми не зустрічалися перед грою. Там ми так прийшли сьогодні і перемогли. Це ж гра, на якій благодійна гра, на якій збиралися гроші, і вони перейдуть в нашому штабу «Незламні» для виготовлення грілок. Ми будемо використовувати, виготовлю, виготовлювати грілки хімічні, багаторазові, які дуже потрібні хлопцям там напередку. Вони багаторазові, їх достатньо перекипятити п'ять хвилин, і знову вони будуть віддавати тепло майже три години. Ну, тобто на сьогодні це дуже велика потреба.
Під час благодійної інтелектуальної гри були зібрані кошти в розмірі п'ять тисяч триста гривень. Знову збій у роботі мережі оператора «Київстар». Компанії повідомили про складнощі із зв'язком у містах на заході та півдні України. Спеціалісти працюють над усуненням технічних проблем. Як реагують користувачі мобільного зв'язку в Южному на збої в роботі «Київстар», ми запитали жителів.
У мене на телефоні дві сім-карти, одна із них «Київстар», тому користуюся. Були проблеми, коли не могла дозвонитись до мами. Мама е, не тут проживає, е, проживає одна, самотня, і, звісно, вона дуже хвилювалася, як е, потім стало відомо, що вона не знала, чому не, не вона не дозвониться, не до неї не дозвониться. Але все добре. Ворог буде робити все, щоб е, нас е, змусити е, мати незручності як мінімум, а по-друге, щоб паралізувати діяльність інфраструктури, в тому числі зв'язок, який є важливим елементом в сучасному житті.
У мене інший оператор, тому ніяк.
А немає у вас друзів, родичів на «Київстарі»?
Ні.
Я тільки що побачила в інтернеті, що є проблема. І, напевно, це страшно, тому що е, багато людей не викликали швидку, е, пожежну. Ну, дуже багато проблем було з цим. Я розумію це. Дестабілізувати, напевно, показати десь, що ми маємо на вас вплив навіть в цьому.
Я щасливиця, бо його немає, в мене лише лайф, то мене це не затронуло, але що я маю велику таку незручність, я ніяк не можу вже як дві неділі оплатити за воду, в, бо в мене подвальне приміщення, там лише тільки термінал з Київстаром пов'язаний, і це дуже-дуже незручно. А так все, все добре для мене.
Е, а у вас є, наприклад, родичі, знайомі, друзі, в кого Київстар?
Терпляче. Так, але все, все ж таки в них є інтернет швидкий, то ми з Вайбером з ними маємо зв'язок. Так що альтернатива є.
Е, інтернет.
Це Вайбер, чи WhatsApp, чи Telegram. Так що не так вже погано в нашому часу, коли є світло.
Е,
У кожного ж своя мобілка є, у нас основний це Київстар. Пропадав зв'язок, коли ми не могли подзвонити, так, е, зв'язатися із рідними. Дома є е, там допоміжний зв'язок. От, так що поки, поки у ці дні е, не було такої скрути, щоб це так, як, якби ми були десь в дорозі, от, це, мабуть, було б трошки важче.
Была с утра проблема, потом позже появилась связь.
Е, А у вас мобільний оператор Київстар? Чи як ви виходите з у цій ситуації?
Киевстар. У меня еще лайф есть. У меня на іншого оператора, и все, и без проблем.
Ви переходите на інший на інший
У нас же война в стране, поэтому все может быть и хакерским, ты ж не знаешь, откуда что ждать. Навести немножко панику в стране, потому что другого никак. Только паника, потому что когда человек не знает, переживает, начинается все, и, естественно, паника у человека все. Не работают э, кассовые аппараты, не работают. Опять же, ж, люди не могут рассчитаться. Кто пришел с карточкой, он не может рассчитаться, потому что наличку... Вот сегодня у меня женщина пришла, говорит, она наличку не может снять элементарно. Только надо стоять в кассу, например. А это тоже проблема, проблематично.